Вітаю вас на каналі Favorixim. Я Фаворчик, і через п'ять хвилин виходить трейлер оновлення нуль двадцять нуль, так що нажми на лайк, підписочку на канал і дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ну, а ми йдемо дивитися трейлер. Так, п'ять секунд, п'ять секунд, друзі. І починається трейлер. Дивимося. Ага. Ого. Exit Bolt.
Somewhere in the world, strategically vital resources are being stolen in an audacious heist.
Це зона дев'ять, контейнери, які були в першому сезоні.
Somewhere else, a cocksure rookie is out to make his name,
Це другий сезон. Оцей Revival, да.
trying to resist a band of armed rebels. And even the bravest, best trained fighters in the elite special forces are struggling to repel a powerful mafia clan.
А це Dragon Rise третій. Що ж вони скривають?
Every legend is tied to the place where it all started. Our legend starts here.
Новий нож, це, походу, буде новий нож. Це, а це нож кукрі. Новий скін, новий скін, новий скін на калаш. Офігеть, офігеть. Нова зброя! Нові зброї! Нові три зброї, офігеть. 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 Так що, давайте, давайте ще раз. Давайте ще раз подивимося. Давайте ще раз подивимося. Но це, ну, но, це буде нова карта. Це сто відсотків. Це у нас перший сезон.
Somewhere in the world, a cocksure rookie is out, and even the bravest, best trained fighters in the elite all started.
Я казав. Потім оце другий. І тут у нас третій сезон. Так, це новий нож кукрі, новий ножик, новий ножик, новий ножик кукрі.
Our legend starts here.
Тут новий скін на калаш, новий скін на калаш, нові модельки. Ну і нові модельки спецназа. Нові зброї, нові зброї, нові дві зброї. Тобто, тобто зараз, зараз, зараз я приближу нові зброї, щоб ви побачили.
Офігеть. Як. Так, вот, вот вони, вот. Це, це похоже на Мак десять. На Мак десять. О, той, що стоїть зліва, у нього, походу, Мак десять буде. І це, походу, дробовик, той, що сп- спереді стоїть. Офігеть, як круто, офігеть. Давайте далі е, зацінимо новий скін, новий ножик кукрі. Так, новий ножик кукрі, новий ножик кукрі, зацінюємо, зацінюємо, зацінюємо. Так, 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 от дивіться, тут новий ножик кукрі. Офігеть, офігеть, він такий класний, офігеть, офігеть, який класний нож, який класний нож кукрі. Далі, далі, далі у нас новий скінчик на калаш. Це, це новий скінчик на калаш. Новий скінчик на калаш, офігеть. Офігеть, це так круто, це дуже круто. Ну, офігеть, у мене просто немає реакції. Так що трейлер дуже хороший. Ну, а тепер будемо чекати оновлення нуль двадцять нуль. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайки, підписуйтеся, нажимайте дзвіночок. Всім удачі і бувайте, друзі! Скоро зустрінемось.